В кожного майнкрафтера був такий момент. Момент, який перекреслив все виживання і заставив розпочати з чистого листа. Ну і такий момент настав і в мене. Хочете побачити? Ну погнали!
Я продав Реджику якусь книгу, сам вже не пам'ятаю яку. Почав робити територію навколо дому Спікса, просто по приколу, бо він мій близький друг. І я вам хочу показати, що тут вийшло. Ось такі квадрати. Морік попросив оцінити, що він тут побудував поки що на даний момент. Ну, прикольно. Я почав розбирати ферму заліза. Я заспавнився тут таке. Мене не було 300 днів серверу. Спікс викупив дім Моріка старий, який на спавні був. Так, ну тут треба буде багато роботи виповнити. А що нам лишилося? Угу. Ну, я трохи побудував. Продав золото Паші, поставив трохи скринь, завів кісткового коня, який у мене був коло дому. І трохи побився зі слаймами в печерах. Зробив автопічки, прикрасив їх, ну і не тільки їх, а трохи ще першого поверху, як ви бачите. Спікс зробив собі ліжко. І я вирішив зробити дорогу від спавну до моєї бази. Льодяну дорогу в аду. Я вирішив, що буду це все робити з льоду і єлі. Тож тоді лід і єль. Ну і звісно, це все треба ще викопати в аду. Ну і побудувати. Коротше, зробив я дорогу і проїхався на ній. Проїхати дорогу від одного портала до іншого близько 10 секунд. Далі я зробив собі ліжко на спавні, коротше. Продав Марку дихання під водою 2 і захист від снарядів 4, ну то таке за 2 алмази. Подобував трохи скелетів і переносив жителів вже до третьої варіації ферми залізом. А попередньої ферми я позбавився, як і жителів. Муркет підігнав трохи рослин для ферми, просто так, і голову візер-скелета. Я дав жителям все добро і зустрів двох дивних гастів. Поремонтувався трохи і полетів в шахту. Я вирішив побудувати казино, але треба перше знайти референс. Знайшов референс і спитався штучного інтелекта, що можна зробити. Знайшов механізм і почав добувати всі ресурси. Мені хтось тотем дав, але я не пам'ятаю хто. Зробив, коротше, золотих яблук трошки, подобував піску, ну і все таке інше. Коротше, добуваємо ресурси.
О, ферма заліза запрацювала. Ура! Трошки ресурсів добув і попробував зачарувати лук на ремонт, але, виходить, не можна, бо на ньому нескінченність. Ну і ладно. Зробив собі фірменний щит з буквою L, ну і зачарував його на ремонт. Трошки заліза я підфармив на фермі заліза, ну і копав золото і знайшов крепость. Ми з Хасадом грали в доганялки, поки, на жаль, Марк готував свої реси, щоб роздати їх всім. Бо він йде з серверу. Мені попалася ферма заліза. І трошки ми позбирали ресурсів. Далі ми почали вбивати візера. Так, спонтанно вирішили вбити так. Вбивали ми його втрьох з Моріком і Спіксом. Я чуть не помер в моменті через лаву, але під кінець, поки я хилився, Морік з Спіксом добили візера. Отак ота. Я зразу ж скрафтив маяк і поставив його. Вирішив зробити перший наш маяк залізним на швидкість. Я поремонтував елітри, пофармив заліза і попробував зробити автозагрузчик, але зрозумів, що це тільки на Java працює. Знайшов, до речі, скарб і побудував трохи маяка. Добув трохи темного дубу, зачарував кайло з ніжним дотиком на ремонт. Подобував трохи алмазів. Десь 20 штучок добув алмазів. Зніс будівлю, яку мені дозволив Морік знести. Це мало бути казино, але він облінився. Хотів зробити ферму золота, але для нього треба було багато магми. Знову ж таки побудував трохи маяку. Добув трохи магми, треба мені десь 40 стаків. Продали Паші ферму заліза за 3 стаки алмазів, яка мені дісталася від Марка. Трохи зачарився. Саме на шипи. Пориболовив трохи, паралельно фармлячи залізо. Фармив так 60 блоків, думаю, цього хватить для маяку. Ну і трохи тут наловив всього, можна буде продати це все. Добудував фул маяк, зробив регенерацію з другим ефектом. Трохи підкоректирував дорогу в аду, бо вона була заблизько до порталу. Бачив, як дають нагороди за івент, який я пропустив. Спікс, вигравши, дав мені 7 алмазних блоків, і я застряг в аду, не знавши, що тут не можна будуватися. Спас мене Паша. Дякую велике. Трохи порівняв територію коло магазинів. Продав ковальський орнамент Хасаду один. І зробив наш спільний магазин з Спіксом, замість тільки його. З першого дня відкриття магазину вийшло по 30 алмазів. Далі в нас була дискотека маленька.
Накопав трохи піску, зустрів пластинку в аду, просто валялася, і зробив трохи спавну в аду. Продав Паші стак золота, він мені дав 10 алмазів. Знайшов кісткові блоки, ну і трохи помер. Скелет взяв мою всю броню і інструменти, ну і все. І Паша мені допоміг. Все збереглось, крім луку, позбирав всі гроші за ресурси, які були в магазині. Дав собі лук з магазину, але він був трохи іншим. Положив лодок трохи. Ну і почав копати місце для ферми золота. Купив трохи книжок. Паша дав 2 перли. Ну, мені треба було. Трохи поклав ще ресурсів для казино. Акуратно подивився, що твориться в Паші на базі. Збирав ресурси для казино. Останній предмет — ламінарія, і її мені треба немало. Добув я, значить, 18 стаків ламінарії і почав розкопувати і будувати машину. Але вийшло так, що ця конструкція працює тільки на Java, тому я її зруйнував. Вийшло чистенько. Я послав механізми куди подалі і почав будувати саме казино, а потім вже буду розбиратися з механізмами. Я вирішив подивитися, скільки в мене алмазів в сумі, і вийшло, що в мене більше стаку алмазних блоків. Добув трохи золота та пішов прокопати територію Реджику. Він мені заплатив 10 алмазів, ще 20 з магазину і до того ще було 15. Знайшов спавнер павуків, не плануючи, добув ще півстаку алмазів і купив в Реджика золота для казино. Поміг Паші копати його базу. Він заплатив мені 16 алмазних блоків, щоб я покопав 7 на 7 до дна. Так, пішов подивитися на базу Нексуса, який недавно приєднався по міркам того часу, коли я копав. Витратив пару годинок і вийшло прикольно. Добавив до своєї копілки, навчився робити нормальний потік води, положив в магазин 2 стаки феєрверків, привів корів, бо вони десь пропали, і знайшов овець. Зробив ремонт на другому поверсі і пішов подивився, як тут зробив Паша шашки. Прикольно. І дізнався про лайфхак в автопічках. Погралися з Тімою в доганялки, я зробив нових курей, почистив ліс, зробив ферму бамбуку, ну і переніс робоче місце. Посадив дерева та провів стежки. Торгувався трохи з жителями і зробив перший раз автокрафтер. Ага, ось як він працює. Купив дві незламності другого рівня, підфармив досвіду та зачарував нарешті нормальну лопату.
I am Steve.
І почав будувати біседку, щоб посидіти можна було, бо в мене такого місця немає. На мою думку, получилось непогано, але не вистачало мені морських огірків.
Я полетів і зрозумів, що я не в ту сторону лечу. На потрібне місце мене завів Паша, і я вже собі подобував коралів і огірків. Тут недалеко і пустеля була, і далекі землі. Ну, трохи накопав коралів, положив їх собі на базу і збудував ще міні-колодязь. І колодязь готовий. Прикольно. Посадив трохи трави, дерев, ну таке все. Зробив ще міні-багаття. Посадив ще простого дубу. І почав з блоків, які в мене є, будувати далі казино, возводити стіни. І тут почався івент шашків. Зараз я вам розкажу, які були битви і хто де вигравав. Я проти Реджика, Реджик виграв. Паша проти Некса, Паша виграв. Я проти Паші, я виграв. Паша проти Реджика, Паша виграв.
Ну а весь івент має бути скоро на основному каналі MineFriends, тому підписуємося.
Далі я попросив Некса добудувати казино за 20 алмазів. Пікса довго не було, то він не бачив, що я тут побудував. Ну і тепер момент, якому посвячене це відео. Передісторія. Я пішов в ад по незерську цеглу, і по дорозі назад в мене стріляв скелет. Я думав, що ухилюся від нього, тому просто біг. Але він мене підстрелив, і я впав в лаву. Я багато разів пробував йти з піском туди, врятувати свої ресурси, але мене по дорозі вбивав скелет. І мені не було кому допомогти, бо це вже була темна нічка. Коротше, мене покликав Морік, дав мені 10 незеритових блоків і сказав, щоб я йому оформив його замок. Задекорував, коротше, і мені Реджик підігнав безплатно кірку. Класну кірку. Некс обвинувачувався в крадіжці ресурсів. Мені дав Морік ще деяких ресурсів. Я обробив алмазні інструменти незеритом, використав автокрафтер, зачарував елітри від Моріка на ремонт і кайла від Реджика теж. Далі відбувалася позатурнірна гра проти Паші, і я виграв 5 алмазних блоків. Потім відбувалася гра проти мене із Пікса на 5 алмазів. Я виграв. Далі ми грали з Реджиком 3 гри на 5 алмазних блоків, і я виграв 2 з 3. Пізніше Реджик дав мені тотем, і я пішов копати до Паші. Продав стак світлокаменю Реджику, одну годину покопав в Паші, купив 2 ремонта в жителя і зробив собі незеритову броню. Ще попрацював годину в копанні і ще годину попрацював. Потім ще четверту годину.
І купив в Паші 20 стаків смарагдів для торговлі з жителями. Покращив свою незеритову броню ще одним шаблоном, і тепер я ось такий. Зачарував елітри на незламність та зробив алмазний топор незеритовим. Ну і трохи зачарував броні. Фармився на фармілці опиту і далі позачарував, що мені треба. І ще раз зачарував. Подивився на нерівну битву Реджика та Паші. Реджик виграв. Ще 2 години покопав Паші, зачарував собі меч. А на цьому наше відео підходить до кінцю, тому дякую за перегляд, всім удачі і пока.